Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося по вулиці Центральній. Ну і тут магазинчик є такий собі. І тут житель стоїть села Біловіж. Доброго дня. А що ви скажете про м, проблеми, які в нашому селі є? Е, Можливо, хтось їх рішає, хтось не рішає. От. Ну, загальна ситуація про цю війну.
Ніхто не рішає нічого. Тут взагалі ніхто не рішає. Дорог їх не було, так і немає. По той, е, ну не центральна, вона, е, типу як до кладбища, там ще Шевченка по нашій вулиці, то там взагалі болото, а не дорога.
Шевченка. Ну, а люди ж ремонтували, пісок туди возили за своїми силами.
Ну то возив все, Кайданович, де остальні там трохи возили. Ну і толку, що все одно фірма їздить, розбила ту дорогу, ну, да, і вона песок вивозила і що далі, ну.
Це типу оця фірма, да? Ну, тобто на, на горі беруть пісок для своїх нужд.
Да, для своїх потреб, а дороги вони ж не ремонтують.
Ну, то, мабуть, це треба на сході села підняти це питання, щоб вони якось компенсували, вони ж розбивають своєю технікою дорогу.
Ну да.
Ну, ну а те, що от в- що там служать, хлопці ваші служать е, в цьому?
Служать.
Служать десь, десь туди, на сході.
Ні, тут таке вони в Ровенській області поки.
Ага. Ну це поки вони на- навчання проходять.
Ну да, типа.
Ну, я поняв. Ну, тобто, бачите, ось таких простих людей, виходить, тримається Україна. Не на тих мажорчиках, що там повтікали за границях і мільйони свої ці, а з простих людей з села. Щоб просто ви розуміли, е, якою, якою є реальна дійсність у нас. От. Ну, а крім е, доріг, е, село затоплює, що ви на це скажете?
Я не знаю, треба річку чистити, чи що, треба теж якийсь мір. Я не знаю, як тут таке вони село затоплює, то, а во-перше, наприклад, а річка не чищена, канави не чищені. Ну, а де гроші діваються, то хто його знає, я ж не.
Ну, то я ж кажу, тут, ну, може, треба на сході села це питання рішити?
Ну, треба, мабуть.
Ну, то ви за сход села?
Ну да.
Ну, і я теж за сход села. Е, До речі, я зараз рекламую цей додаток Zoom. Заходьте, реєструйтеся онлайн, будемо проводити попередні такі е, тренувачні, так би мовити, м, зібрання. А потім вже, можливо, будемо на офіційному рівні е, призначати і якось так все вирішувати. Коментуйте. Якось так.